Одна новостворена бригада коштує державі, моїй державі, двадцять мільярдів гривень. двадцять мільярдів гривень. Старі, які пройшли байчаку, це дев'яносто друга, дев'яносто третя, сімдесят дев'ята, двадцять п'ята, вісімдесята, єгеря, там сто двадцять восьма, десяточка. Є багато старих, де є костяк. Да? Я от на власному прикладі скажу, як воно працює. Коли люди в новоствореній бригаді не мають бойового досвіду ніхто, їх висувають лінію фронту тримати, виходить те, що ми бачимо. Тому що бойовий досвід, ніяка учебка, ніякі злагодження у Франції, яка воювала сто років назад, Англії аналогічно, не дадуть. Вони вчать тому, як вони розуміють сучасну війну. А вони її розуміють, не приймаючи свої участі, превратно. Натомість, от у нас проїхала, да, рота на, на перший такий серйозний бойовий виход на Бахмут. Перший же виход було шість двісті, шість триста, і було зрозуміло, да, це в моєму взводі, що воно так не працює. Ми були рота дев'яносто третьої бригади і рота наша, ми схід Бахмута тримали. Було прийнято рішення на рівні командира роти, е, сводні групи, да? Іде там на ВОП чи на СПшку, половина наших, половина дев'яносто третьої. І це дало настільки швидкий результат. Ми через неділю ходили вже своїм підрозділом, тримали цей сектор. Тому що дуже важливо, коли психологічно устойчивий і днем, і ночі він тобі каже: друже, та давай сюди, навалюй з кулеметика, сюди гранатку підлізуть, тут не хвилюйся, в нас тут ОЗМки, тут єгоза лежить і все. І ти починаєш, і коли, ну, бачиш результат своєї роботи, в тебе психологічно вже, виходить, йде.